Всіх вітаю! З вами Марія і Кицька Аліса, як завжди. І що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Дивіться, якась болюча історія з минулого буде вами, ну, як згадуватись, обговорюватись. Тут, наприклад, мама і дочка. Наприклад, сестри можуть між собою щось обговорювати, може, і найкращі подруги можуть між собою щось обговорювати, але тема буде за одну сімейну жінку, за її сім'ю, за її якісь там, я б сказала, маніпуляції в сім'ї. Ну, хтось маніпулює над нею. Ну, це, знаєте, якісь такі домашні справи, домашні такі хвилювання. Далі дивимось. Ну, тобто, звичайне життя. Я б не сказала, що щось таке аж ах. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Вас тут хтось хитрощами тримає в очікуванні. Ну, хтось. Або королеву кубків, якщо жінка слухає, то це вас тримають в очікуванні. Або це жінка так робить. Тут вже дивлячись від того, хто слухає зараз. Це буде зрозуміло, це не буде закрито від вас. Ну, от, навпаки, в цей день ви це зрозумієте. Ця ситуація проясниться для вас. Не буде вже нічого прихованого, вже в людини не вийде і далі там щось вам розповідати і відтягувати час для якоїсь події або для якогось рішення. Далі дивимось. Дії чоловіка у бік жінки. Дії чоловіка у бік жінки.
Угу. Ви знаєте, у чоловіка тут зміни і такі, через які він дуже хвилюється. У нього поменшало, а в когось це про гроші, в когось це про сили. Знаєте, коли людина себе не дуже добре почуває, от, ну, у когось через матеріальне, у когось через фізичні сили. І дій як таких тут, ну, дуже то й не буде. Він щось намагається втримати баланс в своєму житті. І не очікуйте великих якихось дій і значних якихось змін. Давайте далі. Дії жінки у бік чоловіка. Завтра що жінка буде робити у бік чоловіка? Ну, не виказувати своє незадоволення, ставити перед вибором, або сама буде робити якийсь вибір. Взагалі-то, от знаєте, настрій буде такий, що не хочу з тобою спілкуватись. Ну, от не хочу навіть бачити тебе, от просто нічого не хочу, от не настрій. І зіпсований той настрій буде з самого ранку у когось. Радію тільки з того, що далеко не всім це підійде, в інших все буде як зазвичай, ніяких таких особливих змін не буде. Для когось навіть ревнощі можуть бути тут такі, знаєте, ну так. І для когось це ситуація, яка, знаєте, от коли неприємності, але такі, коли хотілося зробити як краще, а вийшло так погано, навіть не очікували, що так воно погано буде. Ну, от щось пересваряться. Далі дивимось для одиноких. Сфера кохання. Що буде завтра у сфері кохання для одиноких? Такої. Щось ви зовсім закрили очі на сферу кохання. Якщо слухає чоловік, то колишня так і лишається колишньою, і ще якісь додаткові собі там буде розуміти. Ну, щось, знаєте, коли людині поступово відкривається якась правда про іншу людину.
Якщо слухає жінка, то взагалі от просто дітьми зайнята, а сфера кохання для неї зараз от просто не хочу. От на цю тему навіть не хочу розмовляти. Тобто ви слухаєте, бо ну просто, може, у вас руки зайняті перемотати це відео далі, але сфера кохання як станом, як на цей день, то не дуже то і цікавить. Отак показано. Так, давайте далі про роботу. Що у вас завтра буде в роботі? Що у вас завтра буде в роботі? Ой. Так, ну тут обираєте варіанти, і тут вам дійсно от важливо не помилитись, бо тут така ситуація, в якій вам важливо нічого не обирати, якщо ви дуже чогось боїтесь і хвилюєтесь, і такі страхи у вас є. Бо ви можете просто неправильний варіант обрати, як ошукати самі себе. Якщо вам пропонують там кілька якихось варіантів і розповідають так, щоб, знаєте, вас зацікавити. Ви тут можете зацікавитися, але знову ж таки, тут така ситуація, в якій хитрощами вас хочуть, ну, як долучити до якоїсь справи. А і що вам тоді робити в такому випадку? Ви тут зможете подолати якусь підлу ситуацію. Ви тут зміните взагалі от, те, як зараз у вас там по роботі, от, ну там в кого як, да, спілкування з оточуючими, як, знаєте, от, там, де треба себе показати, от, на що ви здатні, там, де треба когось поставити на місце, у вас це вийде. От є ситуації, які вам не дуже так, не до вподоби, і їх вже час змінити. То цей день вам дасть таку можливість. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти?
Так, ну тут буде відродження якоїсь ситуації, знаєте, от по прийнятому рішенню. І ситуація це заради того, щоб закрити питання, щоб повністю обнулити питання. І ви будете дуже задоволені результатами. Тобто ситуація, ну, так як будете задоволені, то вона вирішиться так, як ви того бажаєте, як ви собі це уявляли раніше. Це не нова ситуація, а щось, що буде як допрацьовуватись, але дасть можливість нового розвитку, нового шляху. Отак більше. Далі, від чого краще б за все відмовитись? Від чого вам краще б за все відмовитись? Угу. Угу. Дивіться, є в вашому оточенні король кубків, може бути родичем, може бути коханим, може бути, ну, просто чоловіком, з яким ви спілкуєтесь, ну, от через якісь там ваші потреби чи його потреби. Відмовитись краще від, якщо, дивіться, якщо пропонується якась ситуація, де треба рух, і ви очікуєте на швидкий результат, то швидкого результату тут не буде. Тут навіть може бути така ситуація, що, повірте, він вірить в те, що він говорить, він вірить в найкращий розвиток подій. Але тут можуть змінюватись, ну, як, наприклад, очікує на одну дату, планує щось на одну дату, може потім все змінитись, переноситись на іншу дату. І так може бути, ну, навіть і там і два рази, а може і більше. Це, як знаєте, очікувань більше, ніж дій. Дії вони то будуть, але вони не швидкі будуть. Ну, вони якісь такі дуже повільні. Далі дивимось. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути завтра.
Ну, просто роботи. Роботи там, де ви шукаєте нові знання, нове щось, чомусь новому навчаєтесь. І так показано, що одне щось закінчується і одразу починається зовсім нова справа. Як покращуєте свою майстерність, як робите щось, що вам дійсно цікаво і є бажання в цьому розвинутись. Але будьте уважні, бо за вашою спиною є люди, які не дуже бажають вам успіху у ваших справах. Тож не дуже багато давайте інформації про себе. Достатньо просто звичного «вітаю», як справи, як настрій, отаке щось. Не розказуйте про себе, ну, якісь там подробиці. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада. Угу. Угу. Дивіться, вам треба розуміти про цей день тільки одну таку правду, що там, де ви вважали для себе швидкий розвиток, для цього швидкого розвитку зовсім нема можливостей, давайте так казати, або сил, або ну, от матеріальних достатків. Там ситуація, яка поки що цілком і повністю закрита. Вона, ну, там є, іде праця якась над ситуацією, але поки що тільки складнощі. І це може бути щось ваше особисте, це може бути щось, що ви чекаєте от від інших людей, щоб зробили. Знаєте, коли, наприклад, вам обіцяно було, що все так легко, все так швидко, але не так легко і не так швидко, і стикнулись там з якимись труднощами, то взагалі-то всі труднощі можна подолати. Тут по таких картах так точно можна подолати, просто треба більше зусиль, ніж ви очікували, ніж, наприклад, вам обіцяли чи розказували. І ви вже починаєте сумніватися, як насправді вам треба тут себе вести.
Угу. Ну, це може затягнутись ситуація. Дивіться, ну, хвилювань вам, ну, ви ж не можете так просто вимкнути в собі хвилювання. Ви просто залежні від цієї ситуації. Але дивіться, ситуація, яка може розвинутись на протязі якогось часу, і для кожного з вас це буде різний час. Для когось місяця, для когось і до року дотягнеться. Тож не дуже там крайте собі серце, намагайтесь все ж таки в будь-якій ситуації триматись. Ну от, угу, триматись. Бо, дивіться, для вас, от як нема можливості в одній якійсь ситуації, тримайте себе в руках, бо у вас натомість дві інших можливості з'являються. Тож перемикайте себе на щось інше поки що. Робіть там, де ви можете щось робити, а в тій справі хай йде розвиток так, як він іде. Пришвидшити його ви не зможете, на жаль. Все, на цьому всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня і гарних можливостей, гарних людей для виконання цих можливостей чи для допомоги для вас. І бережіть себе, будьте в безпеці і пильнуйте і себе, і своїх рідних, близьких, і хай все буде добре, і хай здоров'я буде міцним. Побачимось в наступних відео. Всім пока!